Привіт, я Фотон.
Я Хева, ми майстри FPV майстерні, але в минулому колись нас занесла нелегка дорога, і ми вбивали з FPV-дронів.
Сьогодні будемо розвінчувати міфи про FPV. Ми будемо спілкуватися в форматі хтось із нас задає питання, і ми вдвох будемо обговорювати це питання. Правда чи це чи ні, з перебільшенням, чи якось окей.
Угу. Перше питання. FPV-оператор сидить за 20 км від ЛБЗ і попиває каву.
Ага. Ну, загалом, здебільшого, так скажемо, що FPV-оператори, які... Я ж сподіваюся, я ж не яку там секретну інфу сливаю зараз, там скільки там по позиції, там кілометраж, там все таке.
Тобто. Ні, ну часи, коли пілоти сидять в одному окопі з піхотою, минули.
Ну, таке було, звісно, але...
Було так, десь роки півтори тому ще були такі випадки. Зараз найближче, що я знаю із підрозділів.
Ні, ну це ж коли ти замість антени, ти з окулярами такий з антенками виповзаєш з окопа, такий оп, запустив борт.
Так, треба присипати землю, як в'єтнамці, там трубочку з рота, щоб дихати, і дві антенки, щоб стирчали.
Да, і пультом отак от в небо світиш, щоб борт спіймати. Ні, ну ти знаєш, з одної сторони, чим вище, тим у тебе підльотного часу менше.
Ну і канали не перебивають, ну, не так сильно перебивають.
Ти... Да, і ти прямий зв'язок з бортом. А так, ну, в принципі, чим далі ти, тим більш з обладнанням можна розложитися, там, встановити там якісь модулі додаткові, там, і все, що ти захочеш.
Далі борти відрізняються: роторні, квадро, гекса, октокоптери, і вони літають на різну відстань. Тобто тут залежить від типу екіпажу та його призначення. Тобто це і правда, і неправда, дивлячись з різних сторін.
Сподіваюсь, коментарі будуть закриті, да?
<laughs>
Так, друге питання давай.
FPV-дрон дуже дешевий і з ним вигідно воювати.
В принципі, це зразу відповім, що
Одну секунду. Передаємо привіт нашим китайським братям і робіть краще комплектуючі.
так, і більш таку серйозну уніфікацію, щоб дрони були схожі один на одного. Ти ж можеш туди все, що завгодно присобачити, там любе БК, там любу вагу БК. А так, в принципі, це зараз, враховуючи наші реалії, то, в принципі, це найдешевший спосіб уразити ворога.
І він масовий, він добре працює, він перевірений часом. Ну, реальна робоча пташка.
І так, це насправді зараз найдорожче у дроні — це його БК, не сам борт.
Так.
Але просто їх масово, вони літають багато, дуже багато вильотів роблять, і тому тут складається така картинка, що начебто це дуже дорого. Насправді, якщо конкретно розбирати по цінах, то ні. Дрони – це найдешевша, так сказати, позиція, що зараз використовується.
В принципі, це правда, і міф підтверджуємо. Через розвиток РЕБ аналогові дрони недоцільні.
Знаєте, в мене є такий досвід цікавий, коли я працював, ти долітаєш до точки інтересу, де тобі потрібно знайти ціль. Ти залітаєш перші 200 метрів цього села, летиш кайфово, все, далі РЕБ. Пролетаєш цей РЕБ, о, метрів 50 є вільного місця, далі знову РЕБ. Потім пролітаєш цей РЕБ, вилітаєш, ще два реби стоять. І ти знаєш, що вони там стоять, але де? Ну, знаєте, як сказати, тут все залежить від навичок пілота більше. Тобто навіть під час дії РЕБ або подавлення відео або керування, якщо ми вже кажемо про саме подавлення, працювати можна. Я вам більш того скажу, у нас був випадок такий цікавий, там літало декілька FPV, і вирішили жахнути зональний РЕБ, подавити всі борти. Вони всі попадали, але у нашого екіпажу борт упав прямо на пі. <laughs> Такий, знаєте, сліпий 360 no-scope. Ну, <laughs> це було дуже цікаво, тому що ми написали втрата борта, але через 2 години нам черговий пише, ви вбили пі.
Ні, ну чого так?
І ми такі, чого? Знаєте, я не можу сказати, що це правда, тому що це постійний розвиток.
Да.
Постійно щось змінюється.
Аналогові дрони доцільні і будуть доцільні. Так що
Дивіться, ми не дійшли до тієї точки, коли щось одне перемогло.
пропелери можна втратити в польоті.
Да. Посадка – це перший приклад. Або був такий випадок, що в мене в польоті загорівся мотор, і пропи також почали плаватись. Ми летіли, летіли, треба вже було до цілі долетіти, метрів 500 залишалось. І тут я бачу камеру, як горить мій мотор.
Ні, ну бувають випадки, що пропелери там, ну, в принципі, ти відчуваєш, коли там щось там в один мотор холосту повертається, а пропелера вже нема.
Ну, буває.
Більше буває ситуація, коли неправильно пропи ставлять на сам дрон.
Ау.
І це більш така розповсюджена проблема, коли там новачок там, чи хтось там не помітив, в яку сторону повертається сам мотор, він ж може від камери до камери, якби, і ти Якби не зрозумієш.
Коли ти біжиш.
Тут же ось, припустимо, тут стрілочка написана, намальована, що тут він в камеру повертається, а загалом там, ну, ніхто це не малює, і ти якби, ну, чи думаєш сам, чи без пропів там запускаєш його і потім сам дивишся, як.
Угу.
І треба, щоб кожен розумів, там, коли, як. Там.
Я вже забув, в чому питання було.
Пропи, вони злітають з дрона, да?
А, да, можуть.
Ну, все, злітають. Ми підтверджуємо, все буває.
Можуть, да. <laughs> Це не одноразова акція. У вас є 4 пропа. У FPV-окулярах картинка краща, ніж на наземній станції.
Ага.
Так.
Ну, в принципі, так.
Хоча, буду сперечатися з цим, не у всіх. Наприклад, у ППО-дронах краще літати з телевізорів. Вони спеціально роблять величезні телевізори, щоб ти міг більш точно знайти ціль.
Я ППОшником не був, я не знаю.
Ну, це хлопці мені показували, як воно працює. В окулярах бачно погано, ти бачиш якийсь піксель, а на такому здоровезному телевізорі тебе тупо купа пікселів, якась як пляма якась, коли ти знаходиш ціль. І от для них це дуже важливо. А для цифрових сигналів, для аналогових сигналів краще окуляри.
Ну, це ж ще і цифра. Так.
Тоді підтверджуємо.
Окей.
Чи спростовуємо?
<laughs> Та підтверджуємо, блін.
Пропускаємо.
<laughs> Ну, я тобі питаннячко.
Батарея в О, це до тебе питання.
А, до мене? Ой,
<laughs> Батарея в FPV може вибухнути.
бля. Так, може. <laughs>
<laughs> Вибухати в тебе не вибухало, але горіла точно.
Підтверджуємо. Ні, можна більше нічого не казати. Просто підтверджуємо. Все може бути.
Треба туди епічну вставку, як ти з баклажки тушив цього дрона.
Та, блін, ти бачив очі Вінні, коли, блядь, <laughs> вона вибухнула у мене в руках, блядь. Щось там дуже сильно затягував цю батку, блін. І вона щось там, не знаю.
Хороша стяжка не порвалась.
І вона да, <laughs> щось не витримала, коротше. Ні, ну вона горить там, звісно, як знаєш, це бенгальський огонь, оце коли тільки, знаєш, на максималках, коли там, блін, 100 бенгальських огнів, там, так вона ж ще горить, поняв, що там до неї там, ну, ніяк не підтягнешся.
Іскрить.
Так з бліндажа треба ще ж її вибросити. Так я ж, блін, ну це ж, ну, у мене ж уже там фліска вже за друга, <laughs> а перша ж це згоріло. Я ж в неї отак от руками, там, поки в мене там нові ячейки не запалилися, я ж цей момент спіймав її з флішкою взяв і разом з фліскою <laughs> вибросив з бліндажа.
Це, якщо ви
Ну, вона довго горить, я тобі скажу, там, блін, капець. Ну, реально.
бачили відпрацювання FPV-шок, можливо, колись бачили такі маленькі елементи, фейерверк розлітається. Це ось батка розлітається зачасту. І від неї дуже гарно горять посадки, хати, не від якихось там запальничок, іншого БК, тупо від баток.
Ні, ну я бачив, у тебе то від ребу там на півіха падає, потім, якщо БК не спрацював, то батьком била, чи як воно там.
Ні, у мене було, коли я відпрацьовував FPV уламком в нору.
Це...
В мене був не детон, але батка відлетіла, загорілася, і все, що було навколо тієї нори, в самій норі, воно так загорілося добре, що горіло з 2 дня до 4 ночі, поки дощ не пішов. Там півпосадки то її вигоріло, скільки там її, 500 метрів.
Ну да, кстати, батку хрен затушиш водою. Ну, я, блін, ну да, перевірено.
<laughs> Перевірено.
В принципі, це реально, ну, більш від фізичного контакту, чим там десь вона сама буде по собі лежати і вибухнути. Ну, типу, так от.
Це від короткого. Хто шарить в електриці або фізиці, він зрозуміє. Тобто великий струм і робить боляче.
<clears throat>
Це знов питання до тебе. Снаряд може намокнути і не вибухнути.
Це буде більш коректне питання для бомберів, в принципі, тому що у нас є спеціальні люди, які займаються такими питаннями, як бімби.
Угу.
І
Ну, буває же, ось, наприклад, на фугасах. Дуже часто буває така ситуація, що фугас відцілів і просто не спрацював.
ну, да, ну це загалом виникає така проблема із-за того, що не всі вимоги до, так скажемо, зберігання БК виконані. І ну, це більш, знаєш, вже твоя помилка, чим там помилка, там, ну, це там, ну, брак теж буває, там, що воно може вибухнути там в польоті, там ще може на взльотки, там це з електродетонатора воно може так зреагувати, <clears throat> якщо він там зразу на бойовий став. В принципі, якщо всі вимоги виконувати поетапно, які розписані в правилах, так скажемо, то воно все буде працювати нормально. Просто треба бути дуже уважним до цього.
Так. Це все безпека в першу чергу. Але так, бувають такі випадки. Це підтверджений міф.
Да, це, в принципі, підтверджуємо міф. Блін, ну це для мене, ну, коротше.
Та ні.
Оптоволокно неможливо розірвати.
Можливо, у нас є Рекс, який перекосив волокно, яке пролетіло над ним, коли він мив обличчя зранку, коли прокинувся на позиції.
Ну, в принципі, оптику можна, ну, в само волокно можна зубами отак от легесенько надкусив, там, типу, воно ну, воно розірветься, в принципі. Але якщо ти будеш отак от тягнути руками на розтяжку, вона ну, не буде рватися.
Воно не
В принципі, ти собі руки просто переріжеш її, ну, воно буде скользити чи переріже тобі там шкіру.
треба точніше, це зламати треба. Дивіться, воно дуже ламке на згиб, тобто його можна зламати дуже легко, розірвати важко.
Да, от якщо ти так, ну,
Тобто, якщо ти його якось пошкодив, все, це волокно не працююче. Тобто не треба навіть його там розривати.
Простіше за все зламати. Але так, в теорії розірвати волокно можна, якщо саме про розірвати.
Та можна його, коротше, ми спростовуємо міф, волокно.
Ні, цей міф підтверджений.
Чого?
Його можна розірвати. Рвалося. У хлопців, коли за гілки ціпляється і...
Так, стоп, стоп. Оптоволокно неможливо розірвати.
А, це спростовано. <laughs> Так, можливо.
Все, спростовуємо міф. <laughs>
Так, <laughs> спростовуємо.
Зараз такі. <laughs> Спростовуємо міф.
Це ж була ідея про партизанів, які будуть сидіти на гілках різати оптоволокно. Не знаю, скільки дерев таких треба.
Так, читаю.
FPV-дрони замінять артилерію. А можна я відповім?
Ух ти, блін.
Замінять не факт, а от знищити її так можуть спокійно. <laughs> Сопілочки – це дуже гарна штука. Що саме маю на увазі, хлопці прилітають з ПГшкою, якось хто тут стоїть, і акуратненьку дюрочку в стволі, і все, ствол не працюючий. Знаєте, тут ще можна сказати такий момент. В нас великі бомбери, тобто великі дрони, з часом почали нести все більше, літати все далі. Тобто зараз навіть великі бомбери літають на дистанцію роботи арти і несуть на собі великі БК.
Угу.
Тобто поки що на цей час, можливо, ні. Хоча вони скидають 120-ті бімби, які міномети використовують, так.
Ну там фаби, там такі серйозні бімби вони скидають.
Вже скидають, так, але не на ту дистанцію, як працює реальна артилерія, тобто 30-50 кілометрів.
Я хочу ще доповнити зі своєї сторони, скажу, що якщо ми по ефективності і по якості візьмемо, то FPV бортами краще відпрацьовувати, ніж артилерію, тому що ти відпрацьовуєш більш точніше і, в принципі, ти ще як будеш відпрацьовувати, що ще щось можеш дорозвідати.
Точно, так. Тобто, я вважаю, що так, вони замінять. Не оцю хвилину, не оцей час, вони тільки частково перейняли їх функціонал. Але в майбутньому так, вони їх замінять. Раніше люди літали на FPV 2-3 кілометри, вважалося вау. А зараз 2000, вибачте, все можливо.
Так, це просто йде розвиток.
Просто треба часу дати, і з'являться такі борти, таке БК, з'явиться все, що угодно.
Да.
Такі пілоти, які витримають, зможуть літати на таких бортах. Все можливо. Все, що зараз є, може літати далеко і вражати більш точно.
Да, це просто йде розвиток, це вже наше майбутнє, так скажемо. Деякі там можуть там країни дивитися на нас і не розуміти, як ми так воюємо, але ми розуміємо, чому ми так воюємо. І, в принципі, це вже ми задаємо тренд в цьому, і їм вже треба якось розуміти, що і як розвивається.
Ні, ну хоча може... А вдруг хтось велику Берту знов побудує?
Бля.
Це ще Дора і Густав оці пушки, да.
О, да. Да. Повернемося до великих потужних машинок.
Да, будемо для гармат там рельса будувати, там їх там котити кудись
А нащо? На крилах прилетить або на пропах.
на крилах колись.
Да, мільйонокоптер.
<laughs>
<laughs>
Ой.
Я не знаю, як це правильно назвати.
Це я вже чую десь уже збір такий з винних в ушах, там збираємо там.
Хто там, Притула? Притула буде збирати.
<laughs> Народний мільйонокоптер.
Да, літає на висоті спутників, на орбіті спутників і палить зверху вниз, щоб не було балістичного нахилу, прямотоком.
Там бімба на 100 тисяч тонн, там.
Да.
Таке, як, не знаю, там метеорит підлітає над посадкою. Метеорит більше, ніж сама посадка. І давай, давай.
Вибачаюсь, ми проїбали дрони. Як ви проїбали? Отдачі космосу несла.
Ой, блін, ну це, да, це, звісно.
А можна це вирізати, да?
Старшому поколінню важко опанувати FPV.
Ні. Це дуже суб'єктивна тема. Є молоді хлопці, які, вибачаюсь, у багатьох починаючих пілотів є така болячка, як топографічний кретинизм. Було таке у багатьох.
Ну,
Є хлопці, які літають ось так, просто майстерно, дуже, дуже швидко вчаться, і це не залежить від віку. Навчитись літати на коптерах можна в будь-якому віці. Тобто в мене навіть є знайомий зараз на цивільці, йому 59 років, він не пішов в армію, тому що інвалід, але він займається відеозйомкою, він знімає з коптерів. Це можливо, це реально і дуже доступно для всіх. Є безліч варіантів, методів, як цьому навчитися, навіть без дрона. Тобто купляти дрон, коли вже ти там на якомусь, наприклад, симуляторі налітав енну кількість годин.
в принципі, да, згоден.
Від них залежить кожному.
Так що, спростовуємо чи спростовуємо?
Це спростовується. Це кожен може навчитися. Просто у кожного свій вхідний поріг по часу, за який він навчиться.
Україна залежить від Китаю у виробництві дронів.
Ну, давайте цей міф спростовуємо.
Дотепне питання таке.
Чому? Тому що ми не купляємо дрони у Китаю. Навіть ми вже не купляємо всі комплектуючі у Китаю. Давайте, Україна вже не Україна не залежить від Китаю повністю. Тобто Україна не купляє дрони в Китаю. Це замовляється комплектуючими окремими, тому що в нас вже є дуже багато виробників, які почали робити своє обладнання. Так, з комплектуючих, які вони замовляють там десь за кордоном, мікросхеми, SMD-компоненти, якісь друковані плати, якісь десь там замовляються. І з них збирається обладнання.
Тобто в нас що не навчилися робити ще? Та все вже роблять. І навіть нічні камери українського виробництва дуже гарні, але поки що по високій ціні. Ми залежимо від Китаю, тому що в нього дешево і масово. В нас поки нема такого масово, але ми йдемо до дешево. І все ближче і ближче.
Ми йдемо до того, щоб повністю опанувати все виробництво до дрібної електроніки, але треба на це все час.
Навіть більше того, більшу частину радіокомплектуючих, які використовуються в дронах, Росія також купляє у Китаю. Ми всі от в цьому компоненті так. Китай впереді всього всесвіту.
Ну, поки що, да.
Вони найкращі. Ми скоріше їм. Ну що, ми спростовуємо цей міф, виходить. Ну, частково спростовуємо.
Так, частково спростовуємо, ну, в принципі, спростовуємо, але частково, да?
Да, ми всі залежні від Китаю.
<laughs> Блять. FPV-дрон – це одноразовий дрон.
І все ж таки ми повертаємося до теми, що в залежності від типу порта, де він застосовується. Стандартний FPV камікадзе, як цей так. Він камікадзе, він повинен влетіти і взірватися. Такий дрон, як Mavic, він повинен літати, розвідувати, крило також, але є і крила камікадзе. Все, що завгодно, окрім кажанів.
У 80% це одноразовий дрон.
Ну, навіть більше.
Ну, окей, більше.
Да.
Так що, в принципі, переважно ми підтверджуємо цей міф.
FPV-дрон швидший за вертоліт.
О,
Є хтось зробив дрон, який літав 690 км на годину.
є зенітні дрони, ППОшні. У них ще камера не в горизонт дивиться, воно зразу вверх так.
Ну, щоб він летів швидше.
Типу, як ракетка, знаєш, така на пропах.
Вертоліт літає швидше.
Ні, ну його можна спіймати на маневруванні, там, коли воно розвертається, там все це. Ну, в принципі, я бачив там десь в відосах, що звичайно FPV-шкою уразили вертоліт, в принципі. Це реально.
Так, ну це можливо. Але якщо їх поставлять у драг-рейсинг, вертоліт виграє.
Це можливо. Та ні,
На довгу дистанцію, добре. FPV-шка швидше розженеться, але вертоліт буде швидше по ітогу.
ну.
Поки що.
Окей, якщо будемо ставити прямо питання дрон швидший за вертоліт, то ні, вертоліт буде швидше.
Да. Ну, у нас так і стоїть питання.
Ну все. В принципі, <laughs>
<laughs> Поки що ні. Поки що. Масові дрони не швидше. Але масові бойові дрони не швидше. Отак.
так що ми спростовуємо це питання і не підтверджуємо. Давай останнє питання, і я тобі задаю.
Наше улюблене. Вічні сварки з черговим.
Дрон не може працювати в погану погоду.
Дрон не може працювати під водою. Оце 100% сам втопив дрона.
Блин, при чому це під водою?
А от, ну це погана погода, але якщо вилетіти треба в дощ, в туман, в сніг.
Слухай, Це питання за погоди, ти зразу під воду його, блін, топиш, блін.
Та ну мене збили, я впав. Такий момент, як от ти каже, в дощ можна працювати, не на всіх камерах, тобто у мене випадок був. Ми відпрацювали по піхоті, яка зайшла в посадку, летіли, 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 нам кажуть, вам назустріч іде ливень, просто стіна. Я лечу вже, це нічна камера, вночі летів, і я вже бачу цю стіну, тобто я бачу свою посадку, а за нею вже просто стіна біла. І поки я до посадки долетів, яку мені треба працювати, цей дощ почав вже їсти мою посадку. Ну, трохи. Тобто, просто я б нічого не побачив, мені дуже спішив, щоб зробити допрацювання. І вже залітав, тобто я побачив ціль, навівся, не було часу, коли зробити це правильно, красиво. Пікірував там з великої висоти, влучив, потім Мавік показав, що влучив в ціль, але тут в залежності від обладнання, яке використовується.
Ти більше думаєш не про той борт, який летить на ураження, а більше про обладнання, завдяки якому цей борт летить.
Так.
Воно більш коштує <laughs> просто.
І воно допомагає цьому борту виконувати таке, що рік тому ти би подумав, що він мені несе, таке неможливо. Я сподіваюся, що вам ці відповіді допомогли щось дізнатись нове або спростувати якусь інформацію, яку ви вважали правильною. Але якщо у вас є якісь ще питання, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, ми вас чекаємо у 225.